Поговоримо сьогодні про ефірну олію герані. Взагалі герань, яка належить до роду пеларгоній, вона вирощується не лише заради краси, але тому що має ряд інших переваг. І хоча існує понад 200 різних сортів пеларгоній, лише деякі з них використовуються для виготовлення ефірної олії. Застосування ефірної олії герані сягає стародавнього Єгипту, коли єгиптяни використовували її для надання краси нашій шкірі та для багатьох інших переваг. У вікторіанську епоху свіже листя та квітів герані ставили на офіційні обідні столи як прикрасу та за бажанням її куштували. Фактично їстівні листя і квіти рослинки дуже часто використовуються у десертах, у тістечках, у желе та під час заварювання чаїв. Як ефірна олія, герань використовується для нашого як духовного, так і фізичного зцілення. А взагалі ефірна олія ця викликає відчуття захисту, відганяючи негативну енергію. Герань допомагає вам зосередитись на чомусь важливому, коли ваші думки розсіяні, її заспокійливий ефект допомагає впорядкувати думки. А щодо емоційного використання, то ми використовуємо ефірну олію герані для того, щоб відновити баланс, коли відчуваємо гормональний хаос. Використовуйте цю олію в синергічній суміші з шавлею мускатною та з лавандою для стабілізації менструального циклу, сприяння фертильності, для полегшення симптомів ПМС та приливів. До речі, у Дотері є вже готова суміш з переліченими ефірними оліями, створена саме для жінок. Це суміш Кларі Калм в ролері. Уже готова зручна форма для нашого з вами використання. Ефірна олія герані є поширеним інгредієнтом косметичних засобів і засобів по догляду за тілом. А для місцевого застосування розбавте її з краплинками фракційної кокосової олії. Олія герані сприяє чистому, гладкому і сяючому кольору обличчя. До речі, її антиоксидантні властивості допомагають зменшити ознаки старіння, такі як в'ялість, зморшкуватість шкіри. Просто нанесіть розбавлену ефірну олію герані на шкіру як засіб, який підтягує, зміцнює, освітлює, видаляє мертві клітини шкіри. Вона також допомагає збільшувати виробництво власного колагену, додає еластичності і робить шкіру м'якою і гладкою. Ефірна олія герані знімає набряки і виводить зайву рідину. Олію герані також дуже корисно наносити, коли є жирність надмірна, так, вугрі, прищі, тому що вона забирає надмірну сальність.
І також вона покращує здатність шкіри самовідновлюватися від токсинів, очищатися, які є в навколишньому середовищі, та від ультрафіолетового випромінювання. Ефірна олія герані покращує кровообіг, допомагає знижувати артеріальний тиск і біль. Олія герані зменшує запалення в організмі, які в наш час пов'язані з багатьма різноманітними захворюваннями. Покращує загальний стан здоров'я, регулюючи функцію дихання та функцію кровообігу. Також ефірна олія герані стимулює надниркові залози та лімфатичну систему і покращує здоров'я нирок. Взагалі, ефірну олію герані можна використовувати і як антисептик, таке собі масло першої допомоги, оскільки ефірна олія ця допомагає швидше зупиняти кровотечу. Взагалі, її властивість загоювати рубці сприяє загоєнню шкіри шляхом регенерації, допомагає прискорити загоєння та в'янення шкіри і дуже добре підходить для запобігання або ж лікування шрамів, небажаних плям, розтяжок, порізів. Також ця ефірна олія захищає рани від токсинів та інфекцій, дозволяє організму підвищувати імунітет просто зсередини. Взагалі її протимікробні, протигрибкові та противірусні властивості допомагають зменшувати шкірні захворювання та інфекції. Олія герані, вона бореться з мікозом стопи, наприклад, та такими іншими грибковими і вірусними захворюваннями, як, наприклад, оперізувальний лишай і герпес. Також ця ефірна олія допомагає при опіках, при обмороженнях шкіри, при вошах, стригучих лишаях, ангіні, інфекції носових пазух. Взагалі це масло, воно ще живить, зволожує і правильний рівень pH додає для нашої шкіри голови. Тому, звичайно, класно використовувати ефірну олію герані в косметиці нашій по догляду за волоссям. Ефірна олія герані покращує здоров'я зубів. Взагалі, кілька крапельок цієї ефірної олії можуть запобігти утворенню карієсу, захворюванням ясен, утворенню нальоту на зубах і зменшити неприємний запах з роту, оскільки це, ми згадуємо, потужний антисептик. Ця ефірна олія, вона також знімає тривожність, втому, нервозність, дратівливість і покращує наш настрій, дає нам позитивні емоції. Взагалі, запах ефірної олії герані, він дуже Підбадьорює, додає енергії, позитиву, гарного здоров'я як фізичного, так і психологічного. Його природні седативні властивості забезпечують розслаблення, позбавляють від безсоння та зменшують відчуття стресу, смутку та напруги. Ця ефірна олія підвищує концентрацію, ми вже говорили про це, і допомагає позбутися зайвих думок, покращує когнітивні функції. Для того, щоб підвищити емоційну рівновагу, поєднати ефірну олію герані з іншими заземляючими, відновлюючими ефірними оліями, такими як шавлія, імбир, ладан, ветивер, бергамот. Духовна користь ефірної олії герані теж дуже важлива. І взагалі герань асоціюється з родючістю, з любов'ю, з прийняттям. Тому використовуйте ефірну олію герані, це допоможе вам покращити навіть романтичне життя, а також любов і визнання. Її заспокійлива якість допомагає під час медитацій, приносить комфорт і заспокоєння. Ефірна олія герані допомагає збалансувати серцеву чакру, зцілити минулі наші травми. Вона змінює нашу жіночу енергію, енергію інь, оскільки божественне жіноче начало є приймачем, здорова енергія інь може допомогти підвищити творчі здібності наші, залучити нас до щастя, до процвітання. І якщо є несприйняття аромату герані, то потрібно потрошки себе привчати до неї і дати можливість маслу попрацювати з нами. Користуйтеся ефірною олією герані з насолодою та на здоров'я!